Два будинки, два гаражі, два автомобілі, квартира і офісні приміщення в центрі Києва. За інформацією деяких видань, все це майно Петра Мельника зараз під арештом. І невідомо чи потрапили до списку майно і земельні ділянки, оформлені на дружину та членів родини. Кореспонденти ТСН теж долучились до пошуків зниклого ректора. Зараз наша знімальна група працює на Київщині під час випуску. Ми чекаємо на прямі вімкнення звідти. Петро Мельник зник акурат перед засіданням Печерського суду. Сьогодні йому могли змінити міру запобіжного заходу. Коли по Мельника прийшли, його не знайшли. 10 часов травні позвонив дзвонив начальника раділа Ірпенського району і сообщив, що браслет знаходиться вдома а моєго підзащитного. Ні, ніхто не був, де він. під домашнім арештом мельник опинився, бо зміг переконати суддю. У нього не гаразд із серцем. А адвокати пояснювали, із таким здоров'ям мельник нікуди не утече. Міліція ж одягла на нього спеціальний браслет, що дозволяє відслідковувати місце знаходження. Правоохоронці запевняли, знешкодити або зіпсувати браслет неможливо. Адже вони б одразу дізналися про це на цьому диспетчерському пульті. Якщо тільки браслет знімається з тіла, несанкціоновано, або перерізається, або знімає відповідним чином іде сигнал. Чому система не спрацювала, перевіряє прокуратура чи не навмисно міліція відпустила мельника? кажуть, ще вчора він був на місці вдома із браслетом. Вчора йому було вручено відповідне клопотання. Він був зобов'язаний слідчим з'явити сьогодні для судового розгляду. Однак, на жаль, з невідомої причини він не з'явився. Запобіжний захід прокуратура просила змінити, бо має до мельника дві претензії. На волі він почав переписувати своє майно на дружину, щоб уберегти від конфіскації, а ще не надто сумлінно ставився до домашнього арешту, і це зафіксувала камера ТСН. журналістам телевізійного каналу Дін було зафіксовано факт порушення підозрюваним Мельником ПВ застосовано до нього запобіжного заходів. Йдеться ось про це відео. Журналісти ТСН знайшли мельника не за місцем прописки, а в іншому будинку, захованому у лісі. Дякую. В оточенні родичі він сидів на терасі та їв кавун. Побачивши мікрофон ТСН, Мельник пішов до хати і не повернувся. Добрий день. О, Петро Володимирович, Добрий день. Ви нормально все почуваєте? Подожіть, на жаль, запрошую. Потому что частный участок. Не, я Куда просто же. звонка не было. Не ну, подождите, пожалуйста. А хорошо, я буду. Петрова Владимировича, вы выйдете до на нас? пожалуйста. Не вийде, сказав, що погано себе почуває, тому не вийде. Адвокати намагаються переконати це саме те місце, де мав бути мельник. А у спробах переписати майно немає нічого проти законного. Де саме зараз перебуває мельник, вони не знають. Оскільки в суд він не з'явився, суддя Сергій Вовк ухвалив дати екс-ректорові ще два дні. Раптом знайдеться. Захисники припускають, можливо, він у лікарні, але шукати кажуть не будуть. Он скривається, но ми будемо защищать. А ви самі как его вона Мы Ми його искать не будемо. Суд нам вручив. Вдруг ми його увидим до понедільника, і роботника милиции рядом не будет, А ми будемо мы вручим. Тим часом в МВС повідомили, що Мельник перебуває у національному розшуку. Покинути територію України він не міг. Підозрюваний здав закордонний паспорт. Щоправда, закон дозволяє мати одразу два. Скільки їх було у Мельника? Невідомо. Григорій Жгалов, Ольга Василевська, Дмитро Панасенко, ТСН один плюс